Закінчила роботу з парнем один. Ну, він вже достатньо взрослый. Така виливка, таке прозрачне, кристальне яйце. Дуже задоволена, дуже задоволена. Тут я йому вилила невесту. Ось. І він робить їй предложення, ну, предложення, бачите, руки і серця. Тут я вилила ангелочка. <clears throat> Це з чорного дьогтя. Чорний дьоготь мене завжди дід учив чорним дьогтем. Молоко, чорний дьогть і спеціальний заговорений воск для того, щоб я виявляла, чи людина загрязнена, чи ні. І тепер ось о два серця, бачите, в одне скріплено, тобто він буде женатий. Тут в нього ідуть дітки. Дивіться, як гарно випадає. Ось. <clears throat> Дітки не один, а двоє, бачите? І більш вероятно, що буде близнята. Ну, та <clears throat> тут така тяжка ситуація була. Тут було прокляття на сім'ї, і дуже довго я працювала з ним. Я вже не можу, мабуть, чи 8, може 9 днів. Сьогодні я тільки <clears throat> вилила це все, установила семиконечний захист на нього. Від зглазу, порчі, крадника, сірої тягучки, літучої порчі, могильного колдовства, від магічних нападків, від безвременної смерті, від грошових боргів, від підкладів, від хворі чорної невиліковної, від падучки, від одиночества, від чорних колдунів і колдуниць, від чорних слів, від чорних дьявольських ритуалів, приворотів, від смерті безвременної, від погибелі, від горя. Ось таке гарне йому вилилося. Бачите, теж прочистила йому фінансові доріжки. Ось тепер в нього будуть статки. Навіть якщо людина не просить, я чистю, я завжди роблю добро. <clears throat> Бо це окремий чистка дорожок грошових, це окрема чистка. Ну, коли я це тут я цілу сім'ю чистила, і це вже сьогодні закінчила роботу із хлопцем. Там мама була, <clears throat> там дуже погане було діло, бо прокляття було в третьому чи в шостому поколінні. Я <clears throat> вже так дословно і не можу сказати. На той момент я дивилася. Хтось дуже нехорошими ділами займався в їхній сім'ї у якомусь поколінні. І там наложили на них прокляття. <clears throat> Більше пішло по жіночому роду. І от я там з мамою працювала, і тепер з сином закінчила роботу. Тепер тільки дивіться, ось грошові статки будуть. Тут ось велика його сім'я. Він карта, ну, зараз покажу по картах. Тут випадає, дивіться, яка здорова, здорова, здорова і аж довгожитель. Тобто він буде жити аж за 90 років. Дуже сильний. Бачите, тут як гармонія йде. Він у парі, ось, це він уже як уже дідушка старий, це його жінка, і тут внуки <clears throat> і правнуки аж ось вилилось. Тут ось тепер я поставила семиконечний захист.
Я вам сказала, це самий сильний в магії, сильнішого за семиконечний захист немає. Це на сім сторін. Самий сильний в магії, в любій, в деревенському колдовстві. Тепер ось карти. Ось він іде, своїм другом зустрічає свою кохану, у нього буде вибор, і він буде думати. Потім вибере <clears throat> трошечки старша, в даному випадку трошечки старша за нього буде. Він буде просчитувати ходи, і ось буде пара. Дивіться, і буде дитинка. Ну, йому випало як або двойнята, ось тут, або двойнята, ось, бачите, або, ну, дівчинка, а потім хлопчик. Ось тут дівчинка, а тут, бачите, собачка ще й хлопчик. <laughs> Тут, ну, буде другом йому до самої старості. Ось. І він, <clears throat> бачите, в достатку своїм будинком, ось сім'я. Тут йому вже діти допомагають, хазяйство дуже гарно. І ось кристально чисте яйця. Чистка закінчена, семиконечний захист установлено. Ну, ще з людьми іншими працюю. Попасти до мене на чистку. <clears throat> Всі контакти в шапці профіля. Як проходить чистка? Роблю детальну діагностику, та, що рахується золотим розкладом, золотою діагностикою на всі види порчі, на спеціальних картах, на дідовій книгі, по правій лівій руці, по фото, там мені три фото треба. Далі, тільки тоді я назначаю вільний день. І настає той день, і я працюю тільки з цією людиною. Я завжди працюю з 4 ранку до 5. Людина все відчуває, все відчуває людина. І тоді я задоволена, що ще ось люди, ще в мене троє людей стало чисті, щасливі, будуть у парі, грошові дорожки прочищені. Ось. І тоді я тільки ставлю семиконечний захист. Хай все буде добре в цього хлопця. Прокляття зняте. Дуже тяжкий.